Всім привіт-привіт, народ! Я знайшов новий, новий якийсь для себе, е, відкрив для себе, <laughs> як то кажуть, е, нові можливості і знаходжу в інтернеті старі фотографії. Е, і оце я попереднє відео записував вам про Ющенка, і зараз оце знайшов, оця та штука, оце та штука, про яку я вам розказував, це та сама штука, яка називається лобогрійка. І я її до того, як оце е, купив фактично, я її бачив тільки е, в хроніці е, старовинній по телевізорі, або з розказів, з розказів е, бабуні, мами. Е, значить, е, оце така штука, е, значить, запрягалося, саме в цю запрягалося четверо коней. Е, пара коней, так як звичайну кінну косілку до цього дишля, а потім на кінці дишля ще такий гачок був і ще пара коней. Е, на цій, е, на жниварці там, по-моєму, був один чи два оператори, не пам'ятаю е, е, точно. Е, щось мені таке здається, що один керував кіньми, а другий керував жниваркою. Бо в неї там всякі були рычаги, висота стерні регулювалася, е, потім там що то, що то щось там ще там були якісь, я вже, чесно кажучи, трошки призабув. Але ви, як ви бачите, народ, це супер-пупер штука. Вона оце в ідеальному стані і в рідній заводській фарбі, ви уявляєте? І я вам почну здалека. Значить, е- дзвонить до мене, і було то вже дуже-дуже давно, я не знаю навіть, коли це, ця була історія, десь певне, ну, я так думаю, що десь приблизно в дві тисячі десятому, може, дві тисячі п'ятому році, приблизно так, приблизно. Е, дзвонить до мене якийсь дід. Е, бо я там оголошення в газети давав, е, по, по, по селах розклеював оголошення по стовпах. Е, дзвонить і каже, є в мене один механізм, може він, а ні, питає, ви отакі всякі штуки купляєте, там керати, манежі, молотарки, косарки, жниварки. Е, а на що вони вам? На металолом здавати? Кажу, що ви, дід, на який металолом? Купляю, бо то я, я якби е, фактично, я вважаю, що я такі речі рятую від металоломщиків, і вони з моїх рук, ну фактично з моїх рук жодна така річ не пішла в металолом. Все пішло по музеях. Звичайне діло, по приватних музеях, бо державні музеї не мають грошей, і вони хочуть задарма, і ще й потім самі пробують продати те. То я, ну, але то таке. Коротше, я про, про інше. Все воно пішло в приватні колекції. Я думаю, що воно і по сьогоднішній день радує, радує людей, як то кажуть, із своєю історією і своїм видом. І, значить, така історія про цю. Той дід, ага, добре, для музею то мені підходить. А що ж ти даєш за ню? Кажу, та я що даю, я не знаю, то, а ви що хочете? Ну, знаєте, то як звичайна торговля, продавець, а ти що хочеш, а ти що дасиш? Ну, кажу, то однозначно треба приїхати, подивитися, в якому вона стані, які комплектації. Вона в мене в ідеальному стані, в ідеальній комплектації, схована сухенько, правда, розібрана, але каже, швидко її можна зложити, запрягаєш коні і косиш. Ну, блін, думаю, ніфіга собі, блін. Бо я знаю, що ті е, жниварки, е, е, в нас, в нас, як прийшли совєти, е, можливо, хтось, ну, вряд ли чи з моїх глядачів, то хтось пам'ятає, але розказували мені старші люди, що як совєти прийшли е, сюди до нас е, в тридцять дев'ятому році пер, перші совєти, а вже в сорок п'ятому, чи там якому, сорок четвертому другі совєти, бо вже німці погнали, то вони, маю на увазі совєти, вони винищували, просто винищували оці всі такі механізми, вони забирали в дядьків плуги, вози, борони, молотарки, і просто тупо, от мені розказували дядьки, вони просто тупо їх скидали десь на колгоспному стані, і вони лежали кучою, ржавіли, гнили, самі ними не користувалися, ну там частково використовували, і дядькам не давали. І дядьки такі речі закопували. То я нікому не скажу такої новинки, маса було закопано речей, плуги, бор, ну хто що, хто що встигав. І в тому числі ті жниварки закопували. І навіть е, парову машину закопали. Е, е, я вам ту історію вже розказував. Можливо, як знайду фотографії її, або, ну, коротше, ще, може, колись повторюсь. Е, значить, закопували, а коли вже трошки там е, відлегло з тими е, е, совєтами, то доставали, викопували ті залізяки. Но я вам скажу, що <clears throat> ще по сьогоднішній день багато в землі є закопаних тих речей. Десь люди е, пропали, забули, не могли знайти. І я буквально ще зовсім недавно купляв біля Демидівки в копачів кусок керата, або там в них на Ровенщині на, на ту штуку кажуть манеж. Мій знайомий хороший, до речі, знаю, мій підписник і глядач з Рівного, вам привіт. Викупив унікальні комплектації, викопаний керат манеж. Я такого ще сам не бачив. Він, е, так вийшло, що ми зустрілися, е, можна сказати, випадково в дорозі, коли він його віз додому і якби консультувався зі мною, бо він так якби е, по освіті врач, а, ну, насчет механіки, що, куди, я, я офігел, там така комплектація того керата була, там всі-всі-всі деталі були, крім дерев'яних. Все залізне і в хорошому стані. І нічого не поломано, не побито. От. Ну, коротше, я вже від, від, відірвався від теми. До речі, з вас, мої дорогі глядачі, підписники, історії про такі закопані речі. Я гарантую, що в кожній родині така історія була. І може навіть є ще історії такі, що й досі не викопали того желіза, бо десь забули де то приблизно. Е, значить, така історія. Ну, продовжую я про ту лобогрійку. Ну, тако ми з дідом поговорили, а в мене, і в мене таке, знаєте, як то кажуть, як не той короткий, то рубашка довга, або як не кінь пристав, то той не встав, знаєте. Ну, щось постійно не виривається поїхати. А це регіон, це регіон між Рівнем і Дубном е, села. Не дуже так, щоб страшно далеко. Ну, щось то машина поломана, то грошей нема, то здоров'я підвело, то щось жнива, то ще якась... Коротше, і так кілька років, так кілька років я ту справу відкладав, відкладав, відкладав. А в блокноті в мене записаний. І якось я вже набрався їді, набрався часу, таку, думаю, треба таки поїхати. І ще плюс там попутно, ще якісь мав адреса по якихось речах. Треба ж поїхати подивитися. Дзвоню, але трубку піднімає якийсь хлопчина. Я кажу, слухай, я добре попав, може, яка помилка, мене цікавить така-така штука. Е, вот. А чую, що він там аж, ну, аж через телефон відчувається, що він дуже стішився. Думаю, що ж то таке? Е, от, кажу, слухай, зі мною говорив дід, е, який старший дід. А він каже, так, так, дядько, то ви хочете лобогрійку купити? Кажу, да. Ой, дуже добре, приїжджайте. Дивина, кажу, а що з дідом? Ну, дід помер вже, каже, кілька років, як помер. І оставив мені заповіт, щоб я, Боже, боронив ту лобогрійку, не здав на металолом. Каже, прокляне з могили. <laughs> Чуєте? Ну, приїхав я до того хлопчини, дід оставив, то внук його получався, оставив хороші руки, я завідую такому дідові, такому внукові, знаєте, що те, що дід надбав, все так внук і е, беріг, понімаєте, теж господарував. Хлопчина був, мені здається, молодий, може років вісімнадцять, може менше навіть, але все так, знаєте, все на своєму місці, на цвашках, на шнурочках, все, ну, все, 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 все. Ну і не буду там розказувати про його господарство, про лобогрійку. Йдемо, а вона взаді за хлівом, під таким спеціальним під навісом. Е, е, цього, е, гарненько так зроблена. І, значить, е, ну, захована, що нічого не, не, цього не ржавіє. Ми її дістали, на городі зложили і бачу, вещ, вещ. Вещ то, що треба, знаєте, все. І там, бачите, оці е, грабки, на них грабки, або ще казали оцю штуку, що оце воно крутиться і тако згрібає е, з стола, е, збіжжя. Е, то е, ці грабки, то е, корона ще його називали, от, от ті, ті, ті грабки, то воно ж все дерев'яне. І то величезна рідкість, а воно дерев'яне і ще й заводське, понімаєте, те, що ще завод робив його. Це капець. Ну, значить, все, бачу, там комплектність офігенна, все супер. Проблема. Ціна. Як зложити ціну? Ну, я частенько е, ну, маю справу з такими справами, з такими залізяками, скажімо, говоря, тяжкими, старовинними. І частенько використовую таку формулу. Формула проста до, до того, бо часом людині пропонуєш якусь ціну, а він каже, та я на металолом здам, буде більше, що ти мені пропонуєш? То я тако е, кажу, що, наприклад, металолом коштує п'ять гривень, так? От на, на сьогоднішній день десь там в районі п'яти гривень чор, чорний металолом. Е, беру ту річ, наприклад, по п'ятнадцять гривень, множимо на три, важимо і розчитуємося. Ну і так само вийшло з тією лобогрійкою. Але трошки себе той хлопчина, е, ну, але, як сказати, ну, не то, що там я його обманув, чи він мене обманув, але це, ну, він молодець, що все, як то, по всіх правилах торгівлі. Значить так, я на глаз прикидаю, що вона там може важити, множу і кажу йому приблизно таку суму. А він каже, та ні, я думаю, що вона тягша. Ну, зважити її на звичайній вазі, в нього, звичайно, вага була в господарстві, зважити її було нереально на звичайній вазі. Він каже, що в сусідньому селі є фермер, в нього є вага така, що можна заїхати машиною на вагу. Він десь там подзвонив, договорився, щось там сто гривень за, за, за те, що заїхати, зважитися. Ми поїхали, старувались, потім приїхали, загрузились, поїхали, зважились, я заплатив тому фермерові за вагу, і вийшло грошей менше, ніж я йому пропонував. Але я його попередив, кажу, дивись, якщо ми зважимо і вага получиться менша, ніж та сума, то вже так і буде, будемо считати так, як ти, бо ти так захотів. Він добре-добре. І ми зважили, воно ну, там не набагато, там на пару сотень гривень всього-навсього. І оце я ту річ привіз додому, оце зложив, вона в мене стояла на дворі, і я нею хвалився. Я люблю мати такі речі. До речі, на сьогоднішній день в мене немає нічого такого похвалитися, знаєте. От такого якогось такого, що тяжко поняти, що таке. І, значить, е, е, Я оце показував, ну, пропонував, звичайно, своїм потенційним клієнтам і хвалився наліво-направо. В тому числі я їздив на зльот, робив е, фотографії А чотири таких великих речей, і там коло себе розкладав коло свого е, добра разом ті фотографії. І оце Ющенко побачив ту фотографію і зразу: о, лобогрейка, кажу, да. І знаєте що, захотів він її купити. Вот. І ми з ним навіть по ціні сторгувалися. І крім лобогрейки, він ще захотів молотарку купити, таку велику дерев'яну молотарку, велику з витрасалами, або, як по теперішньому кажуть, соломатрасами. І то було, і то було так же, я не знаю, десь в районі жовтня, ну осінь, пізня осінь, знаєте. Ну, і я кажу так, ну все вроді би влаштувало, все, ми по, по ціні зійшлись. Кажу до нього, слухайте, вибачайте, но... А, і він хоче, щоб я то все привіз йому десь від нас, виходить, за Київ якесь село. Я вже не пам'ятаю, що то за село. Е, от. Ну, за Київ там ще треба пару десятків кілометрів проїхати за Київ. Ну, якби орієнтуватися від нас, від з Тернопільщини. Е, значить, е, ну, я кажу, слухайте, вибачайте, ну, такий світ їхати, то кавалок дороги. Я зазвичай беру, а, він платить мені за доставку, ну, так я їй сказав, що тільки за пальне, за солярку. Е, вот. Е, кажу, вибачайте, но я беру завдаток наперед. О, до речі, та молотарка, що ми про нього говоримо, це на фотографії стоїть під синім брезентом, я тільки сам її тільки що замітив. Е, е, вот. А він, коротше, треться, мнеться, ну якось так, ну, політик, вони вміють говорити, ті політики, знаєте. Та що ви, ну як так, що, ну то я, ти во, ну то що ви, блін, ой, ну не блін, він без матюків, все, то я з матюками. Коли він, коли він е, впізнав лобогрейку, то я, то я заматюкався, блін, вже не пам'ятаю як. Кажу, блядь, шарити, о, точно сказав, блядь, шарити. <laughs> Ну, понімаєте, я не навіть, навіть, я думав, зараз буду йому розказувати, що, куди і на що, як оце вам зараз розказую. А він тут хоп і зразу сказав, то лобогрійка. От. Е, і, значить, він завдатку давати не хоче, понімаєте? Ну, ну, знаєте, завдатку не хоче давати, таке діло. Я приїхав додому, і в мене знов, так як її забирати, так само її доставляти. До речі, Ющенко дав номер телефона його помічника. Проходить тиждень, проходить два, місяць, то в мене машина поломана, то я прихворів, то в мене настроєння нема, то вже починаються сніги, голольоди. І тако, знаєте, щось таке, вже той помічник до мене кілька разів дзвонив, коли ж я привезу, а в мене така не, не, неохота вести, що страшне діло. І, значить, ну, а вона була в мене виставлена в інтернеті. Я вже з інтернету її зняв, дзвонить чоловік.
По-моєму, з Запоріжжя або десь з того регіону. Я, до речі, може він мене дивиться, вам привіт, я втратив ваші контакти, мене поміняв десь, чи телефон в мене побився і номері пропали, по-моєму, не можу знайти. Дзвонить чоловік, каже, слухайте, я там бачив в інтернеті, ви виставляли таку штуку. Вона у вас ще є? Кажу, і є, і нема. А як то так? Ну і розказую. Він каже, слухайте, та я, я готовий вам, каже, я її давно бачив в інтернеті і хотів дуже купити, але завжди так само, як мені, знаєте, як не рубашка довга, то той короткий, знаєте. А тут бачу, каже, вже нема в інтернеті. І я вже злякався, що вона вже продана. Кажу, так і так. Він каже, завдаток дали? Кажу, не дали. Слухайте, ну то ви знаєте, як з тими людьми мати діло. Може, посовітуйтеся, може хтось вже з ними такі справи подібні мав, отакі. Дивіться, ви будете їхати, бити машину, нервуватися через всю Україну, бояться, чи розчитаються з вами, чи не розчитаються. Я готовий вже гроші кинути, ви її розбирайте по кусках і висилайте мені інтаймом. Тоді ще була така пошта інтайм в Кременці. Ну, мені якось незручно, знаєте, вроді би договорився з Ющенком, а той мене вговарює, повірте, гроші вам вже на бочку, і нащо вам їхати, машину чупти, причому на дорозі я нічого не заробляв абсолютно, через те, що то тільки за солярку мало вернутися. Ну, а, а такий шофер, як я, то я тако їжджу по Кременці, там ще чуть-чуть по Тернополі іногда, і то з краю. А то ж їхати в Київ і за Київ, йолки-палки. А, до речі, я вже їздив, я вже возив такі доставки так далеко. Ну, взагалі по всій Україні возив. От, від краю до краю. От, від Польщі до, до Росії, фактично. От. І, і той чоловік мене вговарює. Ну, самі розумієте, що гроші зараз бах і капнуть на картку, а що, а що вести, хто його знає, чи, вибачте, чи заплатять, чи не заплатять. Хоча й той Ющенкові, ну, але ж. І, значить, згадалося мені, що? Згадалося мені, що один мій знайомий, може мене дивиться, е- блін, забув, як його звати, знаю, як на нього е- казали кременецькі хлопці. Ну, теж е, з антикварного кола, він десь з тих, з тої сторони Теребовля, е- от, з, з, з тої, казали на нього Сорочка, Сорочка. Ну, таке прозвище, якби в певних колах людей. До речі, в мене теж було прозвище, і майже в кожного там було своє прозвище. Е, е, Знаю, що, що в нього були класні меблі, дуже різні, рі, рі, різьба була дуже на них дуже класна, стіл і буфет. Він десь привіз його, їх чи з Італії, чи щось таке. І знаю, що Ющенки теж хотіли купити І якось там так, що вони то йому хотіли дати частину грошей, а потім на, на інший зльот принести. Але він такий дуже хитрущий хлопак, а він придумав спосіб, оставив ті меблі в знайомого в Києві в антикварному магазині, і мали Ющенки, маю на увазі Ющенки, тих два брати Ющенки, е, прийти, ну, приїхати і заплатити гроші і забрати. Ну, і я то знаю, бо я при тому, при тому, як вони говорили, я був при тій справі, знаєте, то я дзвоню до нього, я вже забув, як його звати, я вже його, певне, років з десять і не бачив. Кажу, слухай, ти мав справу там ото з тими столами, як та в тебе діла? А він каже, тобі нашу? Ну, кажу, така справа, понімаєш, е, е, от, ну, розказуй. Він каже, Василю, тобі кидають гроші, ото ти висилай. Вони в мене ті, е, ті меблі так і не купили, ми то щось не їздили з півроку, і я мусив таки ті меблі поїхати в Київ і таки забрати. От так, так вийшло. Ну і, коротше, то мене добило до кінця. І ця, цю лобогрійку я відправив інтаймом в ті, в Запоріжжя. Після того ще багато спілкувався й довгий час з тим чоловіком. І по його, як то кажуть, наводці до мене дзвонили ще з інших музеїв, хотіли щось подібне, але я більше такого не знаходив. Була в мене ще історія про лобогрійку. Ну, я, певне, вже другим разом її розкажу. Про іншу лобогрійку, яка, на жаль, все-таки попала в металолом. Таке буває. Бувайте здоровенькі, всім хорошого настрою. Дякую, що дослухали до кінця. Байка довга і нудна. <laughs> Ну, що зробиш, такий в мене канал, такі в мене байки. Всім всього хорошого.